Добрий день, з вами Ольга. Сьогодні буду омолоджувати ось цю орхідейку. Це у мене Артнуа, так заявлено на горщику Артнуа. Така темненька, гарненька квіточка мені подобається. Я її свого часу не встигла пересадити. І дивіться, пересаджувати її немає сенсу. Чому? Дивіться, от в неї виходить, бачите, який ствол довгий, ось де корінчики вже, тут листочок оцей зламаний. В горщику дуже багато і такі гарні файні корінчики. Мною було прийнято рішення, я її омолоджу і обріжу так, щоб ось оці всі старі квітконоси залишилися на пні. Якщо мені вдасться так обрізати, щоб ось оці корінчики, ось зараз, ось оцей був на верхній частині, це він ось оцей йде. Ну, зараз подивлюся. Дивіться, той момент, що в мене тут такі бутончики вже майже скоро повинні розпуститись, мене це не бентежить, тому що якщо я цього не зроблю, то я її доб'ю, я їх відламаю, тобто буду омолоджувати. Але мені головне зараз так туди. І дивлюся, щоб з цієї сторони не зашкодити корінчиками. Можливо, навіть ось так я і зроблю. Так, ось цей верхній. І все, я ріжу. Ось. Тепер ці два корінчика, що я казала, я виймаю з горщика, ось цей. Бачите, виймається. Ой. Треба ж дуже обережно, щоб не пошкодити ось ці гарні корінчики, які ростуть в активному рості. Ось оцей корінчик. Бачите, він трошечки пошкодив. А, ні, бачите, він теж ростить. І обережно я виймаю ось оцей корінчик. Вона у мене нещодавно полита. І обережно, повільненько я виймаю ось цей корінчик. Дивимося стан пеньочку. Це зачистила, все, що мені не подобалось. І дуже тепер чекаю з нетерпінням появи дитиночки. Я його не пересаджую, тому що, знаєте, я гадала, що я з пнями вже навчилася і розумію, що з ними робити.
Але ні, в мене останні мої пні, які я пересаджувала, отак діставала окремо, вони не приживались. Тобто я поки, ну, якщо в мене тут гарна ситуація, якщо не буде критичної ситуації, я його навіть не буду чіпати. Верхню частину. Обов'язково зараз прибираю ось оцей листочок, зрізаю повністю отут до живого ось цей квітконіс. Як прибираємо листочок? Навпіл. І обережно між корінчиками буду відділяти цей листочок. Так на себе тягну. Все. Тепер мені треба, я відламала. Тепер мені треба цей листочок прибрати дуже обережно, щоб не пошкодити ось оці два корінчики. Я вже, як завжди кажу, навпіл. Ось ця частинка знялася дуже так добре. І дивимось тут, як в мене все тут йде. Все, бачите? Трошки допоможу ось тут пінцетиком, ну це таке. Тепер прибираю ось оцей листочок. Обов'язково, бо дивіться, бачите, який в нього тут файний корінчик. Тепер дивіться, які файні корінчики. Мені їх треба тепер усі отак обережно занурити в горщик і напоїти водичкою. Тепленькою, чистенькою водичкою. Хотіла ще показати це все десь, бачите, це такі механічні травми. Нічого страшного. Обережно. Ось так я занурила всі корінчики. І заливаю звичайною тепленькою водичкою. Я її так залишаю на годинку. Пройшла годинка. І я дістаю, залишаю просихати. Ну, щось, бо видно, у мене корінчики просохли. Тепер буду саджати. Саджаю ось такий височенький горщик. Я обережно занурюю корінчики в горщик. І дивіться, ось оцей мені треба направити, щоб він не зламався. Ось так. І ці ось так. І в мене чудово буде, все мене тут влаштовує, буде прям файна, чудова низька посадка. Кори тільки що злила воду, додала різаний мох і все. І я засипаю.
Так як в мене тут квітконіс такий величенький, я зараз добавлю так паличку, підіпру. Отак він у мене виглядає з паличкою. Я гадаю, видно корінчики. Ось дивіться, як файно видно, трошки пустоти, нічого страшного. Буду проливати один раз, тому що корінчиків небагато, вони прям такі рівненькі, то вологи одного разу вистачить. Це в мене, як завжди, перший полив. Ось, верхушку посадила. Обов'язково зараз вимокну звідсіля вологу. Ось так підв'язала. Минуло 5 тижнів. Дивіться, всі квіточки розпустилися. Ось навіть видно, бачите, це на наступний день вона почала розпускатися. Їй не зашкодило омолодження. Тобто я все зробила правильно, їй все сподобалось. Дивіться, яка цікава квітка. Сам кущик, дивіться, ні, листочків нових нема, але самі ці листочки її пружні, все в неї гарно. І дивіться, яке гарне коріннячко. Тобто їй за ці 5 тижнів вона добре і нарощує корінчики. Ніхто з корінчиків не пропав взагалі. Буває інколи там один-два пропадають, підгнивають. Ні, ну це, знаєте, за рахунок того, що всі корінчики, вони були активні. І дивіться, ось взагалі, бачите, які файні, класні корінчики. Тобто омолодження їй пішло навіть на користь, і вона тепер не перекидується і ціленька. А ось пеньочок, дивіться. Деякі корінчики попропадали, але загальна картина тут непогана. Тобто корінчики живі, здорові, але нема нікого, нічого, нема яких проявлень, нема ні клювіка, нічого. Чекала, знаєте, як дуже хотілося показати, що і на пеньочку вже з'явиться дитинка, але 5 тижнів минуло і ні. Це нічого страшного, корінчики живі, буде в неї сили, потенціал, захоче, тоді вона мені дасть. Мені дуже хотілося, щоб і на цьому пеньочку вже з'явилась дитинка, і вам показати результат. Але вже як є, все одно видно, що пеньочок здоровий, активний. Так що найближчим часом я чекаю від нього дитинку. Я всім бажаю здоров'я, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!